Згідно цих громадських слухань, громада, в принципі, виразила заперечення проти будівництва цього, будемо говорити, об'єкту. І на розгляд вас зараз висуваються два рішення, які практично потрібно нам розглянути і потім, будемо говорити, проголосувати. Це перше рішення, будемо говорити, прийняте комісією по земельним ресурсам, да. А друге рішення, тобто друге рішення, проект рішення, це поступило від депутата міської ради Ткаченка Сергія Сергійовича. Було таке, Сергій Сергійович? Ну, звісно. В принципі, ці два рішення, вони майже одинакові. Єдине, що, будемо говорити, я вам зачитаю одне рішення, і потім зачитаю друге. Це буде перше рішення. А? Добре. Чоловік не хоче, щоб я зачитував? Ну, добре. Значить, на розгляд рішення громадських слухань в місті Канів з питання проти будівництва поряд з містом Канів могилою Тараса Шевченка, музеєм Шевченка, звірогосподарства на території Яблунівської сільської ради, яка межує з містом Канів. Відповідно до статті 13 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, пункт 64, положення про громадські слухання у місті Канів, пункт 5, частина 1, стаття 43 Регламенту Канівської міської ради, розглянувши резолюцію громадських слухань, Канівська міська рада вирішила підтримати резолюцію громадських слухань проти будівництва поряд з містом Каневою могилою Тараса Григоровича Шевченка, музеєм Тараса Григоровича Шевченка, звірогосподарства на території Яблунівської сільської ради, яка межує із містом Каневом. Звернутися до забудовника ТОВ «Норка» з проханням надати всі обґрунтування та висновки щодо екологічної безпеки та нешкідливого впливу даного будівництва на навколишнє середовище. Організацію виконання рішень покласти на першого заступника міського голови контроль покласти на постійну комісію депутат Маланченко. От таке рішення. Ну, друге рішення зачитає вам Сергій Сергійович, але я ще хочу нагадати слідуюче, що практично в Черкасах відбулася містобудівна рада по поводу будівництва надання дозволу на розробку технічної документації по цьому підприємству, де практично наші активісти на чолі з Тимошенком Юрієм Гавриловичем і іншими їздили на цю містобудівну раду, де вони практично відстояли те, щоб, як кажуть, рішення по наданню містобудівних умов і розробку технічної документації було перенесено для того, щоб зібрати до кінця всі необхідні дані, а потім тільки прийняти рішення. Я рахую, це невеличка така, як говориться, Не то що перемога, а такий, як говориться, підхід, щоб практично повністю всебічно розглянути питання по цьому будівництву цього підприємства ТОВ «Норка». Ну, Сергій Сергійович, будь ласка.
Шановний Олександр Іванович, я хотів би всіх звернути увагу, що це дуже важливе питання, дуже. І воно вже наразі було місяця 2, 3, 4 назад, але воно якось все переносилось. Я хотів би, щоб ви просто віднеслись дуже відповідально до цього. Я зробив свій проект рішення і хотів би, щоб ви його підтримали. Чим він відрізняється від того проекту рішення, яке внесло комісія? По-перше, в рішенні комісії написано підтримати резолюцію громадських слухань. Тобто спирається на резолюцію. В резолюції там чітко сказано, що громадські слухання сказали, що проти будівництва цієї звіроферми. Другим питанням, перше вони кажуть проти, а в другому питанні вони ставлять у цьому проекті рішення звернутися до забудовника ТОВ «Норка» з проханням надати все обґрунтування і так далі. Тому. Якщо ми проти, то звертатися нема чого до їх. Це моя позиція. Моє проект рішення таке. Я хотів би, щоб це було конкретно написано проект рішення, наша точка зору по цьому питанню. Я б хотів би, щоб я його зачитаю, а ви тоді на свій розсуд, пожалуйста, проголосуйте. Про недоцільність будівництва звірогосподарства ТОВ «Норка» на території Яблунівської міської ради. Відповідно до таких-то, таких-то резолюції загальноміських громадських слухань Канівська міська рада вирішила. Перше. Вважати за недоцільність будівництва звірогосподарства ТОВ «Норка» на території Яблунівської сільської ради. Пункт 2. Звернутися до замовника будівництва Канівської районної державної адміністрації, Черкаської обласної державної адміністрації по перенесенню будівництва звірогосподарства ТОВ «Норка» в інше місце. Третє. Виконавчому комітету Канівської міської ради провести оцінку запасів питної води в басейні підземного водоносного шару. Якщо це потрібно, то треба буде зробити. Четверте. Звернутися до незалежних екологічних громадських організацій про проведення в межах чинного законодавства України екологічної експертизи впливу будівництва і функціонування звірогосподарства ТОВ «Норка». Ну і організацію покласти на перше все. І я б хотів би ще додати, буквально вчора ми маємо вже нового міністра екології. Міністр екології – це Мохник Андрій, депутат від партії «Свободи». Я думаю, якщо ми зробимо звернення до міністра екології, щоб вони розібралися і запретили будівництво, я вважаю, це було б доречно, цієї ТОВ «Норки», це було б теж непогано. Я хотів би сказати, що тут более конкретно написано. Суть одна та сама, ми проти будівництва, тому я просив би Олександра Івановича поставити два питання. Перше питання те, що комісія, бо вона йшла перша, а друге проект рішення моє. Є, я вам даю.
Сергій Сергійович, Олександр Іванович.
Я дам.
Ну, не відпрацьовано, може було важко визначити, хто ж його буде погоджувати і тому подібне. От, а тут ми ще вносимо новий проект, щоб все-таки <clears throat> підключалась адміністративна комісія, ну, за день до сесії, щоб нам легше було визначитись, чи достатньо підготовлене рішення, допомагали мені в цьому.
Давайте голосувати, Олександр Іванович.
Бо поки ситуація така.
Олександр Іванович, від громади можна запитати?
Значить, так.
Я вибачаю.
Я ще дам слово ж представникам з Яблунєва.
Зараз я
Ну, будь ласка, говоріть.
вибачаюся, відмовляти не завжди правильно, я хочу дослухати до кінця. Можливо, знайти інші місця, де можна це збудувати і предложити, хай будують, як кажуть, на що.
Той підписувався про заборону.
Так.
Да, неправильно. Я думаю, доцільніше буде проголосувати, поставити це рішення, тим паче, що комісія не проти, що пропонував Сергій Сергійович. І проголосувати. Там все є.
Значить, те, що ми обговорили, і те, що у нас на руках, це наше бачення і наша пропозиція, це ще фактично не заборона.
І виділення іншого майданчика.
Але це позиція і нашої громади, і ми захищаємо позицію громади, а далі над цим рішенням будуть працювати ті, до кого воно звернено. Значить, у мене на руках два проекти рішень. Перше по надходженню це від комісії, друге від комісії.
Комісія на користь.
Комісія знімає.
Да.
Знімає. Коржов, будь ласка.
Я хочу звернути вашу увагу, що те, що ми тут приймаємо. Розумієте, це рішення дійсно важливе, дійсно треба приймати, що ми не хочемо, щоб у нас під боком було ще одне виробництво, яке буде шкодити нашому повітрю, його там ароматам, таке інше. Але от все ж таки, я думаю, що питання про питну воду в даному випадку воно дійсно найголовніше. Головніше саме тому, що споживання води цим підприємством буде декілька разів більше, ніж всім Каневом разом взятим. Але ми на себе беремо відповідальність, що Канівський виконавчий комітет Канівської міської ради провести оцінку запасів питної води в басейні підземного водоносного шару.
Це окремо треба питання.
Це в першому варіанті чи окремо у вас?
Ви розумієте, скільки це? Ну, в другому ще Сергій Сергійович запропонував.
Ну, у Сергія Сергійовича є, да?
Це дуже великі кошти, якщо Володимир Микитич є, це мільйони грошей, у нас такі гроші є.
Минуточку, минуточку. Це не мільйони, це у мене заключений договір на 350 тисяч на 3 роки по вивченню
Це по вашим скважинам.
вивчення запасів води в місті Канів. З Укргеології заключений договір в прошлому році Але єдине, що я не маю права фінансувати його з коштів населення. Це потрібно, щоб фінансувалося через бюджет.
Це по Каневу, а по їхньому водоносному шару, де вони?
Ні, це я маю по Каневу, я маю тільки по Каневу.
Ну навіть 350 тисяч, почекайте.
Да давайте голосовать, ну мы до утра будем тут
Почекайте.
Я хочу ще надати слово Огороднику Віктору Володимировичу, представнику Яблунєва.
сидеть.
Так я про що я хотів сказати, що Олександр Іванович,
Людина приїхала, чекає, хай вона скаже, і далі ми будемо.
я знаю, я хочу все-таки додати, якщо тут, Олександр Іванович, дайте я договорю.
Дякую. Депутат Яблунівської сільської ради.
Все ж таки аналіз і оцінка запасів питної води в басейні підземного водоносного шару потрібно провести аналіз. Тільки за рахунок кого? Ми зараз приймаємо рішення за рахунок виконавчого комітету, ми це не потягнемо. То тут може бути два вирішення. Або за рахунок забудовника, який от там в тому рішенні, що пропонувала комісія, так і було. Що за рахунок забудовника він повинен довести нам, що вплив на використання води буде незначний. Почекайте. Або
Перше, від імені громади села Яблунів щиро хочу вам подякувати за ту проблему, яку ви піднімаєте разом з нами. Оскільки село Яблунів, воно невелике село, 500 чоловік, які мають право голосу, от, воно не в змозі само побороти таку махіну з мільярдними прибутками. Значить, незважаючи на те, що керівництво нашої Рябої неодноразово обіцяло, що вони будуть розглядати питання пошуку іншої площадки для будівництва, вони настирливо продвигають цей проект і далі. Що я хочу сказати? Ті, що слухання, які первоначально були проведені в селі Яблунів ще минулого року, їх не можна назвати легітимними, оскільки на ці слухання були запрошені тільки власники земельних ділянок, на яких буде будуватися підприємство, і працівники інкубатора, жителі села Яблунів, які були відпущені з роботи під страхом звільнення, які повинні були голосувати тільки за те, щоб будувати це підприємство.
Та ні, питань нема, ми за голосувати. Олександр Іванович, давайте все.
Ще раз хочу сказати, значить,
Ну, одне те саме.
тут є слушна пропозиція, я вважаю, як депутат сільської ради, слушна пропозиція депутата міської ради Маланчева, що Канівська Євгенія, що Канівська міська рада не має права заборонити будувати якийсь об'єкт на іншій території, тому я би пропонував вам внести до порядку денного, до порядку рішення, що Канівська міська рада пропонує Канівській, Яблунівській сільській раді і Яблунівській громаді не допустити або заборонити це будівництво. Ще два слова про Ще два слова, я вам просто хочу проінформувати про загрозу і масштаби цього об'єкту. Уявіть собі, що масштаби цього об'єкту такі, що це практично 110 гектарів землі. Це практично, як від отсюда будемо казати, від Білого дому і до лодочної станції, і до вокзалу, оця така площа буде зайнята оцим звіринцем. Сплошну буде заставлена оцими фермами.
Віктор Володимирович, суть загрози ми знаємо, ви тут
Це будете всі в норкових шубах ходити.
Так.
слухали. Я дякую вам, ми
Це село буде в норкових.
Дякую за підтримку.
зрозуміли вашу позицію.
Прошу підтримати.
І таким чином ми відчуваємо підтримку жителів села.
Ставте на голосування.
Там є і наша.
То ти ходив у лісі шапка, тепер всі в норки будете ходити.
Черняк, прошу.
Шановні депутати і запрошені.
Будь ласка, коротко.
Я вам називаю 5 пунктів, які говорять про те, що його не повинно тут будувати. По-перше, біженець приходив, і ми йому зразу з самого початку сказали, що там заборонено будувати. Йому запропонували місце в районі Озарища, де піски, де малородючі землі. Але вони чого сюди лізуть? Тому що тут транспортна інфраструктура. Раз. Друге.
Там забойного.
А там немає, там треба гроші. Це, ну, розумієте, вони вміють рахувати свої гроші, а ви це.
Не так. Вони хочуть із забойного, щоб було ближче.
Ну, звичайно, друге.
Із забойного возить пішки туди.
Друге. Ви знаєте, що де-факто Канівський природний заповідник 2027 гектарів. Де юре, указом президента Ющенка, він зараз більше 8 тисяч гектарів. І планувалося, чому Чорний директор заповідника пішов із своєї роботи, планувалося утворити Канівський біосферний заповідник, який включає майже 80 тисяч гектарів. Тобто вся дана територія, майже Канівського району і північ Черкаського району, це входило б у цей. Але в зв'язку з тим, що тут наші олігархи свої мали мисливські угіддя, вони все зробили, щоб цей указ президента Ющенка не пішов. І Ющенко пішов по цьому поводу. Третій. Значить, є рішення Черкаської обласної ради, яке говорить про те, що район Михайлівки і дана територія – це зарезервована ділянка з басейном високоякісної прісної води для Черкас. Розумієте? Ну, а далі пункти, оці пункти, що обговорення, оце все воно було порушене, все воно. Ви знаєте, як вони зробили? Вони купили земельні ділянки, верніше взяли в оренду і почали будувати. Розумієте, я не хочу повторювати ті слова, які я сказав на зібранні громади Канівської, але, розумієте, прийняти рішення, що на території міста Канева і Канівського району заборонити будувати. Тому що коли у Шампіньйон почали будувати, я із Семиволосом, будучи начальником інспекції, зібрали підписи більше 300.
Розумієте, все. Приїхала комісія від президента, від цей, який йшло, і все йшло до того, щоб заборонити шампіньйон. Обов'язково знайшлася якась, вибачте, худобина, яка знала все, що ми думаємо. Розумієте, комісія приїхала, поїхали на Дорошенка.
А хто слил інформацію? Хто слил інформацію, а?
Значить, поїхали на Дорошенка 104, приходимо, хата розвалена, Осадча якась Марія. Ця вся комісія, ну, нагодував її на це, вони поїхали, а ми залишилися дурнями. Розумієте? Так що просто, і ще один пункт там, що надати документи, що вони там зробили. Це вони витрачають гроші. Значить, ми цими пунктами говоримо, ви робіть, ви робіть. Розумієте, а потім вони ще претензії до нас виставлять, що ви через вас вертайте ці кошти.
Олександр Іванович, давайте ставте питання на
Дякую за увагу.
Я зрозумів.
голосування.
Запропонований в тому числі і звернутися до районної ради щодо відміни рішення Яблунівської сільської ради. Хто за, прошу голосувати.
І обласної ради.
8, 9, 10, 11, 12, 13,
8, 9. У мене 9. Люда, ти голосуєш за?
13,
За звернення.
13, 14, 15,
Скільки у вас? Скільки у вас?
15,
15 вже.
Скільки у вас? 14? 6.
а здесь 15.
15.
15 и 9, 24, и сколько там у них? 15, 39.
Знову пасара. Прохання видати калькулятори.
9, 6, 15, 20.
29.
Аби ми не проголосували.
29 за. Рішення прийнято.